Привіт, вельмишановні колекціонери жахіть! Я ваш скромний слуга у царстві темряви і забутих кошмарів. Сьогодні я маю честь додати до нашої зловісної галереї нову історію. Підпишіться, вшанувавши нашу зустріч, подаруйте лайк на знак поваги до темних мистецтв та залиште коментар, аби ваша присутність назавжди залишила слід на цих сторінках. Холодний жовтневий вечір обволік наше провінційне містечко, наче старий латаний саван, дістаний із бабусиної скрині. Вітер, такий бешкетник, ганяв по тротуару пожовкле листя, ніби влаштував для них танцювальний флешмоб. Під сумне виття сирен швидкої допомоги десь у далечині. Я стояв біля входу в нашу рідну, як старі капці А Т Б, затягуючись останньою сигаретою з пачки Пріма. Ну гаразд, брешу, звичайно, палив я парламент, але для атмосфери можна й Пріму уявити. І ліниво гортав стрічки новин у смартфоні. Дружина Олена і наша п'ятирічна розбійниця Софія пішли в магазин по якусь життєво важливу дурницю. Ну, без чорного перцю в горошок життя не життя, або без спеціальної солі для ванни із запахом альпійських трав. Купання не купання. Зовсім їм щось треба в останній момент. Буркнув я собі під ніс, хоча в глибині душі милувався їхньою жіночою логікою та цими самими потрібностями. У цю саму мить, коли я вже збирався викинути окурок, я підвів очі. І тут все перед очима розплилося, перекривилося і перестало бути собою. Там, де щойно красувалася вивіска А Т Б з її вічно моргаючою літерою А та обіцянкою низьких цін, тепер росла густа, соковита трава, всипана пожовклими листками, наче хтось вирішив розбити тут альпійську галявину прямо посеред бетонних джунглів. Кущі, немов зловісні тіні, розтяглися до сірого, нахмуреного неба, ніби благаючи в нього милостині у вигляді сонячного проміння. Ніякого магазину, лише дика недоторканна природа, яка, здавалося, проковтнула А Т Б цілком разом з її просроченими йогуртами та вічно буркотливою касиркою бабою Зіною.
Що за чортівня? Прошепотів я, відчуваючи, як по спині пробігає табун мурашок, одягнених у крижані обладунки. Обійшовши місце злочину по колу, наче лунатик, що загубив навігатор, сподіваючись, що це якийсь дурний жарт, розіграш у стилі «А вам слабо», може, мер вирішив влаштувати екоакцію, а мене не попередили. Спробував подзвонити Олені, але телефон мовчав, як партизан на допиті. Ні гудків, ні відповіді, лише мертва тиша, що порушувалася лише виттям вітру. Паніка почала підкрадатися непомітно, як кіт до сметани. Вона облизувалася, терла лапки і вже уявляла, як буде бенкетувати на моїх нервах. Я кинувся до перехожих, намагаючись дізнатись, де, чорт забирай, подівся АТБ. Але у відповідь отримував лише здивовані погляди і фрази на кшталт «Чоловіче, ви що, перегрілися? Тут ніколи не було жодного магазину». Одна бабуся навіть перехрестилася, бурмочучи щось про чортів. «Та ви що, з глузду поз'їжджали?» – гаркнув я на одного з них, відчуваючи, як гнів бере гору над страхом. Зрештою, я ж тут не один бачу щось не те. І тут я почав помічати дивні речі, рекламні щити із застарілими гаслами, люди одягнені трохи інакше, навіть бачив у молодого хлопця кнопковий телефон. Я підійшов до древнього діда, що копошився в такому ж древньому москвичі, і, недовго думаючи, запитав, який зараз рік. Відповідь змусила мене захитатися, як п'яного матроса на палубі під час шторму. Дві тисячі одинадцятий, синку, а що? Дві тисячі одинадцятий? Ми з Оленою познайомились у дві тисячі тринадцятому. Як же все, що ми пережили разом? Як же Софія, моя маленька принцеса, якій зараз має бути п'ять років, і яка обожнює, коли я читаю її на ніч казки про динозаврів. Я помчав до Олениного дому, пам'ятав його як п'ять своїх пальців, особливо ті, якими зручно чухати за вухом. Напівзруйнована халупа з перекривленим парканом. Саме такий він був, коли я вперше прийшов туди, щоб познайомитись з її матір'ю. З тих пір я вклав у цей будинок купу грошей і сил, перетворивши його на затишне гніздечко, куди не соромно й гостей запросити, і самому сховатися від життєвих бур.
Коли я розчинив скрипучі двері, моє серце мало не вистрибнуло із грудей і не побігло за пивом до найближчого ларька. Олена, молода, наївна, з довгим волоссям, як у день нашої першої зустрічі, стояла посеред кімнати, тримаючи в руках стару книгу. Напевно, читала щось про любов і страждання. «Хто ви такий? Що вам треба?» – закричала вона, відступаючи назад. «Я зараз викличу поліцію». На її крик вибігла теща, жива і здорова, теща, яку ми поховали у дві тисячі дев'ятнадцятому. Інфаркт, проклята хвороба. Хоча треба визнати, з її крутим характером і вмінням пиляти чоловіка з будь-якого приводу, я іноді й сам думав, що інфаркт мав би статися в мене. Вони кричали, погрожували, вимагали, щоб я йшов геть. Я намагався їх заспокоїти, пояснити, що відбувається. Але як пояснити божевілля? Як пояснити, що ти з майбутнього? І що ось ця юна дівчина скоро стане твоєю дружиною, а її мати твоєю улюбленою тещею, попри всі її витівки. «Олено, послухай мене, будь ласка», – благав я, відчуваючи себе ідіотом, персонажем фантастики. «Я знаю про тебе все, все, що було і все, що буде. Ми одружені вже дванадцять років, у нас є дочка, Софія». Зрештою, мені вдалося переконати їх вислухати мене. Я розповів їм усе від першої зустрічі в бібліотеці. Так, я люблю бібліотеки, і що з того, до народження Софії. Пропустив лише смерть тещі, щоб не травмувати їх заздалегідь. Нащо їм знати сумні новини? Нехай поки радіють життю. Не знаю, чи повірили вони мені, але я попросив дозволу переночувати. Не хотілося блукати нічними вулицями. Місцеві мешканці, особливо під градусом, могли бути дуже недружніми. У мене сьогодні і так був день пригод. Олена з матір'ю переглянулися і після довгих вагань погодились, але за умови, що вранці я піду, ну хоч щось. Як то кажуть, дарованому коневі в зуби не дивляться. Будинок здавався знайомим і чужим одночасно. Олена теж, начебто вона, але щось було не так, ніби хтось підмінив оригінал на дешеву копію. Хоча, можливо, це просто я звик до її більш зрілого вигляду та мудрого погляду.
Ми довго сиділи на кухні, розмовляючи. Я розповідав Олені про наше життя, про наші пригоди, про Софію, яку ми любили більше за все на світі. Розповідав про її перші кроки, про улюблену іграшку, про плюшевого динозаврика, про те, як вона малює на шпалерах і як ми разом варимо варення з яблук. «Знаєш, Олено, – сказав я, посміхаючись крізь сльози, – Софія – це найкраще, що сталося в моєму житті. Вона така ж уперта, як і ти, і така ж допитлива, як і я». Я не міг зрозуміти, що відбувається, не міг повірити, що все, що я пережив, все, що любив, було лише ілюзією. Але як таке можливо? Можливо, я просто сплю і зараз прокинуся в своєму ліжку, а поруч лежатиме моя Олена, бурчатиме щось про будильник і простягне до мене руки. Нарешті ми розійшлися по кімнатах. Я довго ворочався, не міг заснути. Щось тиснуло на мене, наче важкий камінь. Може, це туга за моїм справжнім життям, може, страх, що я назавжди застряг в цьому минулому. Але втома взяла своє, і я провалився в неспокійний сон. Прокинувся серед ночі від дивного відчуття, ніби хтось спостерігав за мною. Я встав і не вмикав світла, пішов на кухню, попив води, вийшов на ганок і закурив. Так, знову парламент, не прім уже. Присів на сходинку і почав думати про своє життя, про Олену, про Софію, про те, як же мені повернутися назад. Раптом краєм ока помітив рух, під парканом маленьку тінь. Я насторожився, але продовжив сидіти. Потім почув тріск, ніби хтось наступив на гілку або шматок скла. Я підвівся і озирнувся. Нічого, лише тиша й темрява. І десь у далечині гавкав пес. Напевне, відчув мою тугу. Я повернувся в будинок, випив ще води, спрага мучила мене неймовірно, і пішов у кімнату, яку мені виділили. Ліг і намагався заснути, але тут двері відчинилися, і в кімнату ввійшла Олена. Вона сіла на край ліжка і заговорила зі мною, попросила залишитися, казала, що не може без мене жити, і щоб не сталося не виходити на вулицю вночі. Дуже дивне прохання, якщо чесно. Що тут коїться вночі? Полювання на вампірів, збори сатаністів? Я дивився на неї зі страхом. Щось було не так. Її голос звучав дивно. Погляд був якимось диким. Може, їй теж подобався, або вона просто боїться залишатись сама в цьому старому будинку.
Ми ще трохи поговорили, але раптом Олена змінилася, її обличчя спотворилось, стало звірячим. А потім у кімнату увійшла теща. Вона теж перетворилась на чудовисько. Їхні очі палали червоним вогнем, зуби стали довгими і гострими, а руки витягнулися, наче у змії. Ну от, і пояснення дивній просьбі не виходити вночі. Я схопив табуретку і намагався захиститися, але розумів, що це марно. Ці тварі сильніші за мене, та й табуретка якась квола. Вони накинулись на мене, намагаючись розірвати на шматки. Я відбивався як міг, і зрештою розбив табуретку і в вікно та вистрибнув на вулицю, біг як обпечений, спотикаючись і падаючи. Чудовиська стали біля вікна, їхні руки простягались до мене, наче ліани, і вони заверещали жахливими голосами. «Повернися до нас, повернися, нам без тебе погано». Я вже хотів бігти, але крізь їхні верски почув голос Софії, її ніжний дитячий голосок. «Тату, повернися!» І я повернувся. Отямився я у лікарняній палаті. Навколо мене стояла Олена і Софія. Олена плакала, Софія посміхалася. «Тату, ти повернувся!» – крикнула вона і кинулась мені на шию. Виявилось, я провів у комі вісім місяців. Того вечора, коли я чекав Олену і Софію біля А Т Б, із сусідської хрущівки зірвалась цегла і ударила мене по голові. Вісім місяців кошмарів божевілля, вісім місяців боротьби за життя, і тепер я знову тут, з моєю Оленою та з моєю Софією. І здається, в нас попереду ще багато років щасливого життя, без вампірів, перевертнів і подорожей в часі. Я обійняв їх міцно-міцно і прошепотів: «Я більше ніколи вас не покину». У цю мить я зрозумів, що навіть у найстрашнішому кошмарі є місце для надії, і що любов – це найсильніша сила у всесвіті, навіть сильніша за час, навіть сильніша за смерть, навіть сильніша за А Т Б, і навіть сильніша за п'яних будівельників з їхніми кривими руками.